Запоріжці, маю на меті хоч трошки відволікти вас. Отож запрошую на прогулянку десь так на тисячу років тому, в часи князів, суворих кочових племен та становлення великих держав, непохитної старої та потужної нової релігії. А підемо зовсім недалеко, на нашу любіму Радугу. А тут, окрім жирних відкормлених качечок, яких в жодному разі не можна годувати хлібом, знаходиться пам'ятник, який свого часу викликав неабияке обурення в історичній спільноті. Пам'ятник легендарному князеві Святославу, який помер десь в нашому краї, повертаючись з військового походу. За даними дослідників, коли Святослава заскочили печеніги, скоріш за все влаштувавши йому засідку, свої тридцять або біля того, за його плечима були успішні військові походи. Він мав авторитет серед населення та свого власного війська, а також далеко за його межами. Він тримав в страху низку правителів та могутніх держав, в числі яких Візантійська імперія. Святослав був непохитний в своїй вірі, вже на відміну від свого сина Володимира, який, як ми знаємо, охрестив Русь. І ж про обурення щодо вигляду пам'ятника. То було через його так звану дещо історичну невідповідність. Ну, не те, щоб князя Святослава хтось з нас сильно бачив, або ж на Русі селфі після військових походів в порогах робили. Але все ж до цього монумента було багато питань. До його вбрання, до його обіручного меча величезних розмірів. Що здалеку може виглядати, наче цей затятий язичник хреста в руках тримає. І взагалі так меча тримають, коли здаються. Anyway, ми маємо свідчення візантійського історика Льва Д'якона про зовнішність князя. За його описом, Святослав мав міцну статуру, вуса, довгого чуба та сережку з рубіном у вусі. Врешті він не відрізнявся від свого війська і тримався з ним. Ніякого князівського шатра з вигаптованими золотом подушками. Замість даху зоряне небо, замість подушки сідло коняка під голову. До умов походу був невибагливий, так би мовити, загартований у війнах потужний князь. Помер в своїй останній битві з печенігами, що влаштували йому засідку. І тут у нас з'являються різні версії, де це могло статись. На Хортиці, в плавнях, ще є версії про Дніпропетровську область та Крарійську переправу, тобто Кічкаську. Всі ми сьогодні розуміємо, наскільки стратегічно важливим є перехід з одного берега на інший через річку. До речі, ще про круті артефакти, знайдені в нашому краї. Чи пам'ятаєте ви, як в дві тисячі одинадцятому році на березі Хортиці випадково було знайдено меч, якого науковці датували десятим століттям, і що хронологічно співпадає з трагічними подіями зі Святославом? І ще три аналогічних мечі було знайдено під час Дніпрогесівської експедиції, про яку вам вже розповідала, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Як відомо, воїни просто так свою зброю не гублять. Можемо тільки уявити, що в нас відбувалось тисячу років тому. Пам'ятаю, як я вперше побачила цього красення в музеї на Хортиці. Тож певно, що Дніпро приховує ще безліч таємниць та відповіді на питання, які ми так хочемо дізнатися. Принагідно розкажу, познайомитись з постаттю князя Святослава мені пощастило в мої десять років. Коли я вперше взяла до рук такий собі роман Семена Скляренка «Святослав». Тим, кому цікаво про руських князів, любов, братовбивство, зраду, вірність, честь та героїв. Дуже раджу прочитати, але, звісно, то художній твір, який допомагає ознайомитись з контекстом подій десятого століття. А потім ви можете доповнювати свої знання вже науковими фактами з історичних джерел. Рухаємося по вектору від простого до більш складного, розвиваючи свої мізки. І як бачите, за історію людства В нас, мабуть, було спокійно ніколи. Сьогодні ми переживаємо і маємо пережити сучасну війну вже з сучасними загарбниками. Кліпнули оком, і зброя модернізувалась від сталевого меча і вістря стріл, що не одне ще лежить у водах Дніпра, до фабів і кабів. Трясці їм. Тримаємось, котики. І наостанок питання до вас. Ну що, ідем на ви?